Друзі, всім привіт! Другою найважливішою річчю на пасіці осінню після обробки бджіл від кліща вароа, ми вже цей цикл обробки почали, він ще не закінчений, ми ще про це поговоримо. Наступним по важливості йде кількість корму для бджіл. Адже зараз вже багато хто закормлює, а то і закінчує закорм. Але я, в свою чергу, залишати, стараюсь залишати бджолиним сім'ям, сім'ям якомога більше меду, а то і робити так, щоб вони зимували на меді. Чому? Тому що це в теперішній час це економічно вигідно і дозволяє не витрачати додатковий час на цю саму загодівлю. Тож зараз наша робота полягатиме в тому, щоб оглянути сім'ї і зрозуміти, скільки в них є меду, наскільки ми їх орієнтовно будемо скорочувати і чи буде потрібна ще ця цукрова загодівля. Це окей, цукром годувати, того нам просто зараз потрібно визначити, скільки це буде потрібно, і тоді ми будемо знати, коли і як це робити. Давайте розпочнемо наш огляд з цієї сімейки. Бачите, я їм тут залишав рамочки для того, щоб вони їх обсушили. Це вже є навіть таким першим, першою роботою для того, щоб залишити їм певну кількість меду в зиму. Бачите, бджоли зараз в гнізді буде багато, тому що у нас зараз дуже рання година і бджілки ще не повилітали в поле. Щоб не втратити зараз полосочки, я їх витягну, тому що вони у нас ще мають тут простояти певну кількість часу. І давайте розпочнемо з другої рамочки. Я одразу ж я бачу, що рамочки досить такі худенькі, того, можливо, тут і корму в них не буде в достатній кількості. Бачимо, бачите, друга крайня рамочка в них є вся в бджолиному розплоді, в печатному. І тут так само до бруска буквально. Значить, сімейка ще потужно розвивається зараз. Крайня рамочка. Зараз я візуально бачу, що вона є така трошечки до половини з медом. Це теж так собі. Видно, що в них тут так само друга рамочка є повністю забита з бджілками. Це явно, що сімейка, напевне, це якийсь рій, того що видно, що є багато світленьких рамочок і тільки дві темні. Це швидше за все рій. І вони, вочевидь, зараз працюють на розвиток, і тому в них зараз є багато е, печатного розплоду. Бачите, тут у нас вже є перша медова рамочка. І з одного боку вона медова, з іншого боку вона повністю з різновіковою личинкою. Зрозуміло, бачите, в такому випадку Нам не вдасться обійтися без підгодівлі. Що ж, як бачите, сімейка, котру ми оглядали, вона дуже сильно зараз нарощує бджолу. Їм безпосередньо буде е, потрібна закормка цукровим сиропом, того що без нього їм ніяк. Бачите, тут я зверху на корпусі бджілкам давав е, перенести медочок. Зараз я його отак от розпечатаю, і вони б мали його перенести в гніздо. Так, заглянемо в цю сім'ю. Тут сімейка, вона гарно відпрацювала по меду. А от саме та, котру ми дивилися перед тим, вона була, принесла, зробила не такий хороший результат, як ця. Того я думаю, що в цій сім'ї ми побачимо трошки цікавішу ситуацію по меду. Так, розпочнемо огляд. Видно, що, бачите, вони натягнули собі такі воскові нарости. Говорить про те, що медозбі... на медозборі вони працювали досить добре, того що в них було продуктивність для того, щоб не тільки нанести меду, а й трошки набудувати воску. Бачите, ця друга рамочка в них є повністю медова. Це вже хороший показник, що сімейка буде споживати менше цукру. Це нам вийде трошечки в більшу економію. Так, добре, в нас тут так само є медова рамочка з невеликою кількістю розплоду. Є в нас тут вже розплідня рамочка. Але от бачите, вже супер, що видно, що бджілки готуються до зими. Того що оце все діло в нас є такий, не такий на півмісяць вже залитий медом, а отут у нас такий маленький кусочок розплоду. Цей буде розплід виходити, і бджілки будуть формувати собі на цьому місці вже клуб. З іншого боку, в нас така сама ситуація. Іде, ой, важелезна рамочка. Так само, бачите, з розплодом, його тут у нас є велика кількість. Більше, ніж на тому, ми приходимо, ми підтягуємося ближче до центру гнізда, і розплоду тут є більше. Але, бачите, в бджіл є гарна кількість меду. Це вже нам говорить про те, що і про якість сім'ї, про те, що матеріал хороший. Вона, вони принесли два корпуси меду на останньому медозборі. В них є дуже велика кількість печатного розплоду. Бачите, як з цього боку, так і з цього. Тут уже розплід на виході. Також, друзі, тут у нас є сімейка, котру я клав всю на вощину від компанії BeeWorld. І хотілося би дати відгук і показати вам наочно, як себе повела цьогоріч вощина BeeWorld. Адже те, яку ви будете вибирати вощину, залежить дуже, дуже багато залежить того, як ви, як пройде ваше бджільництво, як будуть бджілки відтягувати вощину, відповідно, як вони будуть розвиватися. Така от темна рамочка, в якій бджілки відкладали личинки, бачите, матка не соромиться класти в цю вощину. Це для них без проблем. Бачите, рамочки всі світленькі, лише є Сліди від того, що маточка у нас тут червила. Це у нас тут є ще одна медова рамочка. Бачите, всі рамочки в сім'ї є світленькі, тому що це все була підставлена вощина. Бачите, сила сім'ї менше є трошечки, того вони залили лише отак от зверху. Добре. Наступна у нас є рамочка також з червою. Так, маточка тут наклала яєчок. Є в нас тут ореол такий медовий. Люкс. Так само є медова рамочка. Рамочка з різновіковим розплодом і з розплодом на виході. І так само є різновіковий розплід і мед. Чудово. Так, і по вощині від Біворду. Вощина показала себе в цьому сезоні у мене якнайкраще. Ми з Бівордом вже довго працю-, співпрацюємо, я був в них на виробництві, того про вощину можу відгукнутися якомога краще. Тим більше, цього сезону в них буде акція. Зараз вона вже почалася, і вона триватиме до, до першого жовтня. Якщо ви купляєте пачку вощини, у вас об-, обходитиметься вам один кілограм в триста гривень. Тобто одна пачка у вас виходитиме півтори тисячі. Ну, вощина супер з натурального воску, тут нічого говорити. Того поспішайте, тому що ціна є чудовою, і я вже скористався, як бачите, цією пропозицією і ділюся з вами. Я думаю, що вже з наступного тижня я почну потрішки скорочувати гнізда, тим самим буду відбирати рамочки, а вміст меду, котрий буде в них, буду віддавати назад на осушку бджілкам, і тим самим буде поповнюватися гніздо. І вже з огляду на те, як воно буде поповнюватися, чи буде ще, чи буде ще потрібна додаткова закормка цукром, ми вже будемо відштовхуватися від цього на наступний тиждень, будемо бачити цілковиту картину і продовжуватимемо обробляти бджіл від кліща, що і рекомендую вам зараз зробити обов'язково. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей.